Що кворум є, але так як були зміни, нам треба вибрати секретаря, заступника голови. Члена заступника голови пропонуємо Олександра Леонідовича. Хто за? І секретаря Олександра Піньку.
За.
Хто за?
Робочі органи вже сформовані.
Так, ваша черга.
Ще буде по порядку, ще є два питання, по прохання ще
Ні, давайте спочатку за це, за основу,
За основу.
Ви кажіть за основу, да, а ще буде.
За основу. Голосуємо за основу.
12 питань.
12 питань.
І
Так, два.
ну, чи включити їх до порядку
Так,
Включити до порядку денного.
денного.
включити до порядку денного два проекти рішення. Голосуємо.
Хто за, хто проти, хто.
Хто за? Хто утримався?
Прогноз бюджету і
За.
Рішення прийнято.
питання.
Ну це в кінці вже, ні, ми їх включили.
В кінці чи наперед мені?
А що це за...
Про прогноз бюджету на 26-8 роки.
О Боже, це виносимо на сесію. До уваги приймаємо, а на сесію ми досконально
Ну то все, то ми можемо проговорити, а це найменування садового масиву немає.
Ну, включаємо порядок денний,
Ми включили.
Ну то вже включили. Вже включили.
включили, давайте зараз першим розглянемо.
Ну то все, кажіть, як розглядаємо.
Давайте.
Перші, наступні.
Давайте першими розглянемо.
Давайте ті, що включили першими.
Першими розглянемо. Проект найменування садового масиву на території Вараської міської територіальної громади.
Це Тамара Василівна проект, вона розробник, це є масив
Монтаж плюс.
садовий монтажник, і вони там його ще розділяють, як монтажник плюс буде схема, і вони будуть на сесії показувати, як там що, і їм назву треба монтажник плюс додати, бо монтажник є, а монтажник плюс додає, то вони от якраз плани вони будуть подавати.
А для чого? Зміни документації?
Це треба в реєстраційну, що є така, да, що є такий кооператив, що є такі назви, щоб вони могли реєструвати людям ділянки в цьому масиві.
А в реєстрації коли зміни?
Тому це назва.
А, то есть у них тут масив є просто монтажник, да?
Так. Так.
І вони просто монтажник плюс вже додають, там, де нові
Да.
Так, це сусідній масив, там схеми ж
створюються, да? Сусідні. Це ж нормально.
Так.
Голосуємо.
Да, супер.
Голосуємо.
Голосуємо.
За, проти. Всі за.
Так.
4 за. Так, далі наступний проект.
Дякую.
Да.
Так. Про прогноз бюджету Вараської міської територіальної громади на 26-28 рік.
Це Валентина Вікентівна
Та беремо до уваги
Беремо до уваги.
працює.
до сесії обсуждаємо.
Да.
Хай готовлять сесію.
За, проти, утримав.
Да.
Так.
Так, що перше ми
Це порядок.
Дальше у нас
відбираємо, да. Що електропрактику, у нас є два питання на виїзд: електропрактика і караван.
ну, електропрактика, так. Караван там потім є.
Да, другий.
Карван що повторно нам ставив заяву?
Да, да.
Так, друге проект рішення про припинення права оренди земельної ділянки фізичній особі підприємцю Деркачу.
Це проект рішення стосується фізичної особи Деркача Сергія Сергійовича. Він має в оренді земельну ділянку площею 8 соток для торгівлі. Це СТО, де акваріум був.
А, то там нормально.
Він майно подарував дочці, тому йому припиняємо. І наступний проект рішення Касянчик.
Голосуємо. Там голосуємо.
Але вона просить на викуп.
Зразу.
Да. Через що тут
Так, а що на викуп проект, а як же ж проект
де на викуп?
Що в неї нема, що немає в оренді.
рішення? Так немає ж нічого, як воно на викуп зразу?
Вона має оформити оренду.
Так як вона власник будівлі, вона має право на викуп цієї земельної ділянки. Але справа в тому, що їй спочатку, поки ті би рішення були на дозвіл, на затвердження, їй в першу чергу потрібно оформити оренду.
Майно їй батько подарував.
І їй ми телефонували,
Так.
Так.
пояснювали. В принципі, це мав зробити нотаріус, коли робив правочин переходу права власності на майно.
Ми її відмовляємо спочатку, ні?
Але нотаріус цього не
В принципі, ми зараз про те,
Ні, давайте.
зробив.
почекай, ми про те не говоримо, ми зараз говоримо про припинення і все.
Так.
Про припинення Деркачу.
Друге друге.
Майно віддав, Деркачу
Давайте, то вже коли буде,
Давай.
Став
все.
припиняємо оренду.
на голосування, все.
Далі, як вони будуть розгрібати, то вже хай.
Так.
Голосуємо. За. Так.
Одноголосно. Третє питання.
Далі про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для викупу у її власність громадянці Касянчик.
Касянчик – це дочка Деркача, яка отримала дарування майно, вона є власником майна, оренди в них немає, вона просить дозвіл на проведення експертної оцінки для викупу. Одночасно вона подає заяву на згоду про сплату авансового внеску. Шляхом підписання договору вона його буде сплачувати. Це є умовою, якщо ми даємо дозвіл. Ну,
Ну, немає.
Тільки,
Так, а ця будівля, це там іменно де СТО, ті гаражі, не це де церква.
ДСТО.
А, ну, в принципі, там хлопці роблять, хай собі роблять, нічого поганого там немає, я не бачу того.
Ні, церква, вони розділилися. Нема, було СТО, СТО лишається, просто батько подарував на дочку і там питань якби немає.
ні, ну,
По орендою.
там тільки одне питання буде, якщо вони за рік встигнуть зробити документи,
Ну, а знову ми можемо тоді, щоб міська рада не втрачала, вона коли викупить ділянку, то ми можемо через комісію по збитках від моменту
бо ми річну орендну плату ставимо.
Нарахувати, да.
припинення до моменту її власності за цей період нарахувати, сказати, що кошти мають бути сплачені, і можемо через комісію.
Так.
Та що, блядь,
Голосуємо.
Так.
все одно гроші заплатять.
Голосуємо.
Так.
Голосуємо. За. 4 за.
Далі.
Про затвердження документації землеустрою та передачу ділянки у власність громадянину Харчуку Петру Сільвестровичу. Це село Мульчиці, вулиця Молодіжна, 25 соток, має документи на хату.
Біля хати. А, ну то там все добре.
Да, то все, документи розроблені, хата є, все, от
Це людське. То давай, да.
Голосуємо.
реєстр
Голосуємо.
Голосуємо за.
речових прав витяг. Ну, називається 3724.
Далі.
Про затвердження документації землеустрою та передачу ділянки у власність громадянці Бойко Ользі Іванівні, 25 соток, село Щоків, під будівництво.
37, 24.
Так само є хата.
То можна не боятися. Якщо це людське, то давайте бігом, це ж
Давайте, да. Давайте
Голосуємо.
що там.
голосуємо.
Це ж все люди живуть, там нічого такого немає.
4 за. Далі 37, 23. Про затвердження документації землеустрою про передачу земель.
Та передача у власність, це Березино,
Те саме, да?
Те саме.
вулиця Кучинська, 25 соток.
За. Голосуємо.
Є хата.
Далі. 37, 25.
Затверджену документацію передаємо у власність Демидчику Василю Костянтинівну, Сопачів, вулиця Великорікська, 25 соток. Так само є хата.
Голосуємо.
Голосуємо.
За. Так, проект рішення 37, 27.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки в постійне користування ВТВК. Площа ділянки гектар і 70 соток, майже 71. Це є територія комунального підприємства, вони там працюють, там машина, техніки, у них все є. Це на промисловій зоні, от на карті є схема, показано де.
А.
І вони цю ділянку, в них нема просто оформленого документу, то вони зараз просять дозвіл його зробити.
Ще раз.
Промка, градірні, бачите, де вище?
Ага, все, понял.
Отам у них є ділянка, да, оця червоненька.
Це якраз третій блок, типу, туди. Угу.
У них є ця ділянка, вони, ну, вона ВТВК, так.
А, да, там їхня техніка стоїть, екрани, бачу.
То вони зараз оформити хочуть землю.
Оформляю.
Ну, пускай, то от даємо дозвіл.
Голосуємо. Голосуємо.
Даємо дозвіл. Так. 37-36. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення ділянки в оренду.
37, 36, 37, 29.
Чекайте, 37, 29.
37.
Ярмолюк.
Да, дев'яте.
Івану трохи не це. Ярмолюк, це теж цільове призначення якої змінюється, затверджуємо проект. 5 соток землі в селі Стара Рафалівка. Вона хоче з індивідуального садівництва на житлове.
Це в садку там, так?
Ця ділянка садок колишній.
Колишній садок.
Ну, то все ми
Голосуємо.
Вони зараз в
всім давали, там питань
Так,
межах населеного
немає.
голосуємо.
пункту і це
Голосуємо.
Так.
можна так якби.
Так, 3731.
37, 31. Це в нас Мушка Катерина Іванівна. Затверджуємо документи, передаємо у власність. Це є документи на хату.
Так, голосуємо.
Ось, будь ласка, є технічний паспорт, є витяг з реєстру речових прав.
Да. 3732.
37, 32. Це затверджуємо проект є. Вгору цільове призначення якої змінюється. 21 сотка у Собіщицях, вулиця Центральна.
Це біля хати десь?
Просить змінити, да, ОСГ на будівництво. Ну, можливо, там діти, не знаю, хочуть побудуватися біля батьків, тому міняють цільове.
Ну, щось будувати будуть.
Голосуємо. Так, 3736.
Угу. Затверджуємо проект землеустрою щодо відведення в оренду фізичній особі Ткачу. Це ділянка 2 сотки в місті, це хвилинка. Договір оренди в нього є, не було кадастрового номеру. Щоб кадастровий номер зробити, він розробив проект, ми давали дозвіл. І зараз ми його затвердимо і поновимо йому договір оренди. Бо без кадастрового номера не можемо нічого робити.
Добре. А, біля 25-го.
Хвилинка, 35, да. Ні, 30, який там шостий, сьомий будинки дев'ятиповерхові, біля консерваторії там.
Ні, 37-й. 30-й.
А, все, через дорогу.
Да, там.
Угу.
Голосуємо.
Все?
Ще.
Нема нічого більше.
Все, всі питання.
Нічого немає.
Підвали.
Так, тоді можна я ще проговорю. Ще в мене є ну, два питання, які теж будуть повторно, ми вже їх розглядали на комісії, просто ми на сесію їх я їх зачепила.
Угу.
І одне питання 3743, прошу тоді з голосу додати до порядку денного. Це питання затвердити проект в оренду, Креденцир, 65 соток в оренду на 5 років просять. Це по Собіщицях, це у них є майно, там де господарський двір, біля Хвалька поряд.
Ще більше?
Ну, там, де ферма.
Да, Собіщиці.
А, там, де ферма була, це все, все, понял.
Це господарський двір, да. Зараз Саша покаже картиночку. 3743.
Там, де млин був, туди далі, наверное, до Коляди.
Ні-ні-ні, там в нього йде гараж не до Коляди, до Хвалька ближче.
А, до Хвалька туди, а.
Да. Воно, виходить, Хвалько з одного, з другого боку, я так розумію, а от посерединки Креденцир.
Там в них вже оренда закінчується.
От Хвалько викупляє.
Ага.
Оце Хвалька дві ділянки ми затверджували проекти на продаж, а оце посерединки Креденцир, те, що зараз він просить затвердити проект в оренду.
Да, тоді дали. Ага.
Він оформляє землю зараз із цим своїм майном і з цим куском.
То повертаємося до порядку денного.
Ну, то за основу одну.
Ні, до порядку денного.
До порядку денного включити
Порядку денного.
Включаємо
порядок
Повертаємося.
Включаємо порядок денний і тоді.
Тоді включаємо до порядку денного проект
Денного проект рішення
Ні, спочатку
рішення.
номер.
повертаємося, голосуємо.
Голосуйте, що повертаємо.
Повертаємося.
Повертаємося до порядку денного.
Повертаємося до порядку денного. Голосуємо. Потім включаємо проект рішення 3743 до порядку, так, до порядку денного 15.09.25.
Денного, так. Голосуємо.
Голосуємо.
Ну, ми включили, а тепер зачитуємо.
Ага, включили, а тепер хай за рішення.
А тепер за рішення.
Тепер за рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення ділянки в оренду громадянину Креденцилу Володимиру Олеговичу, 65 соток землі, майже 66, в оренду на 5 років він просить.
Ми голосуємо.
Дозвіл.
Все?
Не торопіть, не торопіть.
Не кажи, каже, що ми.
Ми давали дозвіл йому робити документи і вже затвердили.
Та я поняв, вже знаю. Ми вже розглядали тоді, як
Там ще є якісь?
Ні, всі решту, будемо казати, є питання, яку писали на повторний розгляд, у нас будуть на сесії просто Дубовець, Барчак, Базака, Караван і Сус.
два рішення повторно.
І ми повторно виносимо ще Руту, бо там судове рішення воно в виконавчій службі мусить воно дойти.
Та виносите, ми ж їх всі розглядали на комісії, ми всіх їх погодили, тут питань немає.
Ми їх розглядали всі на комісії, да, все було погоджено, тому воно все буде йти так, як було.
Інші.
Так, і тоді тих двох шумовий.